Людей прошу поширити. Я Василь Музика. Закликаю українців згуртуватися в літопису українського народу. Мета літопису українського народу – зібрати українців в народ. Літопис українського народу – це публічний вхід в історію України, кожної людини, що живе як власник в своїй державі, як частина українського народу. Літопис українського народу – це оголошення свого дійсного статусу людини, громадянина, власника території і акціонера держави Україна. Літопис українського народу – це жити по Конституції України. Літопис українського народу – це народом очолити владу, безпосередньо організовує референдуми по необхідності, без участі політиків. Літопис українського народу – це самоорганізуватися і провести перший референдум по народній ініціативі, тобто за свої кошти, згідно 72 статті Конституції України, але з відкритим голосуванням. Літопис українського народу – це творити надалі народом закони і контролювати їх виконання громадами. Літопис українського народу – це життя за правилом «Моя хата Україна». Літопис українського народу – це громадократія.